Отже, ми сидимо рівненько. Витягнули м'яку частину з-під себе, таз подали вперед, скрутилися. Ось все те ж саме, ніжки разом. Права річка, ручка вздовж хребта, все те ж саме, вздовж хребта ми сидимо рівненько. В когось може бути ось така форма. Поважаємо свою анатомію, зважаємо на свої особливості, на особливості свого тіла. Ось. Головне сидіти рівненько, а не ставити ручку тут чи там. Обирайте свою форму, свої можливості. Ось так. Ми скрутилися. Спочатку ми робимо вдох, потягнулися гарненько. На видосі ми докручуємося. Ніжки в даному випадку наші разом. Дихаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розслабилися. Ручка наша, та що позаду права, виїжджає максимально далеко. Я маю подвинутися. Ось таким чином. Виїжджає максимально далеко та сидить на килимку. Ліва ручка нас, нас підстраховує. Дуже-дуже обережно, без різких рухів. Голову не затискаємо, шию не затискаємо. Розслаблене все. Потягнулися максимально далеко. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо наш ліктик. Поважаємо свої можливості. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ручка ліва над головою, не перед собою, над головою, над вушком, по рівній лінії, по росту. Маківка з ручкою лівою тягнеться вверх, п'яточки, ніжки в мене обидві складені, тягнуться в іншу сторону. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдох і на видосі обережно, без різких рухів піднімаємося, це легше. Розслабилися для того, щоб трішечки розслабитися. Коліна ми зігнули і круглу спинку наклали на декілька секунд на наші ніжки. Відпочили, розслабили наші м'язи, продовжуємо працювати з іншою стороною. Зацепилися правою рукою за наше ліве коліно. Ліва рука вздовж хребта, сіли рівненько, сидимо рівненько, скрутка. М'язи шиї розслаблені, плечики внизу, плечико розведено назад. Нема, прибрали сутулість. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розслабилися на видосі. Виїжджаємо лівою ручкою максимально далеко. Таз сидить на килимку. Права ручка підстраховує. Ось.
Виїхали де комфортно і залишились. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо дуже обережно ліктик, кому дозволяє тіло. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Таз сидить на килимку. Права ручка над головою, над вушком. Потягнулися ручка права і маківка в одну сторону, п'яточки в іншу сторону. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. За допомогою нашої правої ручки піднімаємося на видосі. Знову зігнули наші коліна, скрутили, зсутулили, згорбили нашу спинку і розслабилися. Чудово, піднімаємося на видосі. Продовжуємо. Сидимо рівнесенько. Витягнули м'яку частину з-під себе, перевірили, щоб спинка була рівна. Ось. Згинаємо зараз нашу праву, праву ніжку. Просто згинаємо, сидимо рівненько. Все добре? Права ручка позаду вздовж хребта. Допомагає мою спинку тримати рівною. Животики максимально розслаблені, взагалі розслаблені. Тут буде така потужна скрутка. Праве коліно зігнуте. Ми лівою ручкою просто цепляємося, ми допомагаємо собі докрутитися, але звертайте увагу на те, щоб ваша нога не пішла всередину. Тобто ви її тримаєте пружною. Це як опора для того, щоб докрутитися. Тому що якщо ніжка буде болтатися, вона піде всередину і ваша конструкція поїде. Ефект буде, але не такий, як хотілося б. Тому перевіряємо, щоб наша голова була вільна, м'язи шиї розслаблені, плечко внизу, немає зажатості, немає сутулості. Ми це все прибрали, сіли гарненько, прийняли гарну асану. Зацепилися правою, лівою рукою, лівою рукою за праву ніжку, ось таким чином, і допомагаємо скручуватися. Чому е, в даному випадку ми цепляємося рукою? Тому що якщо поглибити, в багатьох, якщо ми ручку, ми зацепимося ліктиком за коліно, в багатьох підніметься плечико. А ви себе в дзеркалі не можете наразі бачити. Щоб цього уникнути, бачите, що в мене відбувається? Ось, я одразу, в мене одразу затискаються м'язи шиї, шиї, шийна е, воротникова зона. Бачите, що, що відбувається? Щоб цього не було, щоб у нас м'язи шиї були вільні, розслаблені, ми виконуємо ось таку форму за допомогою руки.
Просто себе обхватуємо ось таким чином. І сидимо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. У всіх наших скрутках, у всіх наших вправах принцип один. На вдосі потягнулися, витягнулися гарненько, а потім скрутилися. Перед тим, як зробити скрутки, обов'язково треба зробити витягування, не інакше. Якщо я не повторюю про це, ми вже на автоматі маєте, ми маємо всі це на автоматі вже робити. Вдох, потягушка, видох, докрутилися. Трішечки зараз будемо поглиблюватися. Робимо вдох і на видосі розслабилися. Заводимо нашу ніжку праву за іншу ліву. Ось, продовжуємо все те ж саме робити. Сидимо рівненько. За допомогою нашої лівої ручки ми себе докручуємо. Ось такого наразі не робимо, щоб наше плече не пішло дуже далеко вверх, щоб ми не затиснули. Поки ви навчаєтеся, поки ви робите свої перші кроки у цих вправах, щоб ви, ну, собі не нашкодили. У вас мають бути всі приємні відчуття, взагалі все, все приємне, що тільки можна. Отже, зацепилися, потягнулися вдох, потягнулися гарненько і на видосі допомагаємо ручкою скручуватися. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдох і на видосі розслабляємося. А з цього ж самого положення, що ми зараз робимо, можна робити ці виїжджання. Виїжджати можна так, в цьому положенні, в будь-якому положенні. Е, продовжуємо. Та ніжка, що рівна під низом, у нас ліва, ліва ніжка, ми її просто згинаємо. Підгинаємо під себе. І приймаємо настільки зручне положення, щоб ваші дві частинки сідниць, ваш таз сидів на килимку, на землі, тобто торкався землі. Якщо у вас відривається, шукайте своє положення таке, щоб ви сиділи на землі, на килимку. Це може бути ось таке положення. Не обов'язково заводити ніжку верхню за коліном, може бути перед коліном, але таз має сидіти. В даному випадку таз має сидіти на землі. Ось. Знайшли своє зручне положення. Знову зацепилися. Таз в мене сидить. Ось. Зацепилися правою ручкою за, за правою ручкою за килимок. Плечко розкрили, спинка рівна, іншою допомогли собі. Робимо вдох, потягушка, тягнемося вверх і на видосі докручуємося. І тримаємо десять, дев'ять, м'язи шиї розслаблені. Плечки внизу. п'ять, чотири, три, два, Один. Комфортно, добре? Бо я так на себе в камеру <laughs> дивлюся. І на того дядька, що ходить, гуляє з собачкою. Поглиблюємося, хто може. Кому важко, складно, ми залишаємося в цій формі. Або беремо ремінчики, за допомогою ремінчиків дотягнемо себе. Я з собою не взяла, правда? Та ручка, що обіймає наше коліно. Ми просто-напросто поглиблюємося. Ось ми тримали ручкою, лівою ручкою тримали наше праве коліно, обіймали. Ми ось цю нашу долоньку зараз з зовнішньої сторони просто будемо засовувати ось туди всередину. І намагатися себе обійняти. І при цьому ми маємо сидіти рівненько. Не падати назад, не завалюватися, тримати осанку, плечики ми не затискаємо наперед, ми розкриваємося, робимо осанку, асану. Животики розслаблені, тому що в нас тут гарне скручування йде. Потягнулися, вдох, потягушка, і на видосі докручуємося. М'язи шиї мають бути розслаблені. Плечики донизу. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Робимо вдох і на видосі розслаблюємося. Дуже-дуже-дуже обережно ми розкручуємося. Я сідаю на іншу сторону, щоб в камеру було гарно видно, що ми робимо. І ми продовжуємо. Наші обидві ніжки, вони рівні. Так, ліва ручка вздовж хребта, правою зацепилися, сіли рівненько, вдох, потягушка, видох, докрутилися. Ви вже майже професіонали, ви вже з самого початку нашого заняття засвоїли, що вдох, потягушка, видох, скручування. Не інакше. Отже, в мене зараз до вас лицем, а передня ніжка — це ближче до вас ліва ніжка, я її згинаю, просто-напросто згинаю. Ніжка пружна, вона не гуляє в мене. Животики розслаблені, сидимо рівненько. Правою ручкою я себе обіймаю. Вдох, потягушка вверх, на видосі докрутилися. Тримаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдох і розслабилися. Нашу ліву ніжку заводимо за рівну праву. Просто завели. Все те ж саме. Сидимо рівненько, зацепилися ручкою, м'язи шиї розслаблені, голову витягнули з плечей. Вдох, потягнулися і на видосі докрутилися, максимально докрутилися. десять, дев'ять, вісім, плечики опустити донизу. Не сидимо так, ні. Ось, добре. п'ять, чотири, три, два, один. Вдох. І на видосі розслабилися. Нижню ніжку, наразі це права ніжка, просто підводимо під себе. Сідаємо рівно, настільки рівно, так шукаємо своє положення, щоб таз повністю сидів на килимку на землі, щоб наша ліва частина не була в повітрі. Ось таким чином. Знову зацепилися, обійняли себе. Хто може собі дозволити ось так докрутитися, це більш максимальне докручування у хребті, скручування, скрутка. Але мають бути вільні плечі, вільними м'язи шиї. Тому ми робимо ось цей полегшений варіант. Вдох, потягнулися і на видосі докрутилися. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдох і на видосі розслабилися. Просто розслабилися. Та не значить, що впали ось так. Розслабилися, це просто розслабилися. Наша права ручка, та, що обіймає нашу ніжку. Просто-напросто цей трикутничок з зовнішньої сторони ми е, протискуємо. Ну, плечико, відповідно, що трішечки підійметься, але зважуйте на те, щоб ваші м'язи шиї були вільними, щоб нічого не боліло. Наші плечики розведені назад, лопатки зведені разом. Таке уявлення, як ніби ми лопатки зводимо. Сидимо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдох і на видосі розслабились. Класно, знаю, класно. Так, тут ще питали про повне дихання. Повне йогівське дихання. Так, зараз розслабилися. Все добре. Розслабилися. А, повне йогівське дихання.